Як людина собі запам'ятала вашу останню зустріч? Ну, ми ж всі якось по-своєму бачимо. Давайте подивимося, як людина згадує вашу останню зустріч. Це, звичайно, жесть, і таке дуже рідко буває, але із 6 карт 5 старших арканів у мене такого давно не було. Як згадує останню зустріч, я навіть не знаю, з чого тут розпочати. По-перше, дуже депресує і боїться навіть згадувати про це. Не тому, що саме ця зустріч була якоюсь поганою, тобто до вас тут жодних претензій. Тут людина більше думає про те, що, ну, згадує те, як вона сама розвалила те, що було кармічним, доленосним. Ну, це людина зараз розуміє, що кармічним і доленосним. На той час навряд чи вона це все розуміла. Розумієте, тут колесо долі, тут башня, ієрофант, звізда, сила. Тобто людина така зараз, йо-майо, ну вибачте, буду казати <laughs> по-нашому, як я міг чи могла просто розвалити те, що мені долею якось так на голову звалилось. Розумієте, людина могла бути не готовою до того, що ви настільки важливою людиною виявитесь у житті цієї людини. Тобто якась несподівана зустріч там десь, я не знаю, коли ніхто до неї не був готовий або щось таке. Тому що тут головна емоція в тому, що є велике тяжіння, тобто, ну, під час тієї зустрічі, мабуть же, воно ж теж було, ми ж дивимося, що згадує про ту останню зустріч. Велике тяжіння, усвідомлення того, що яким би чи якою ця людина не була, наприклад, там жорсткою з іншими, якоюсь там сильною особистістю, що ви можете її чи його приборкати, що поруч із вами танеш, до вас хочеться повертатись, ви можете навчити людину, як правильно жити, ви можете стати, наприклад, парою, тому що по ієрофанту це ще про те, що, ну, законні стосунки офіційні, що ви як мрія, що саме з вами, ну, якщо ви не розстались, це просто була, як то кажуть, не люблю це слово, але скажу, крайня ваша зустріч, то людина усвідомлює, що, о Боже, це ж саме з вами може втілитись мрія про сім'ю, про все те, як має бути. Ну, тобто ви для людини здійснення мрії. Але зараз ви можете бути на відстані по тій же карті зірка. І ви можете сяяти, але вже не гріти. Я чому кажу, що, можливо, ви тут розлучились, тому що Ну, зірка, вона класна, вона здалеку суперова, але вона ж не сонце, вона не гріє. Тут, розумієте, підколодна карта, я вам зараз покажу. Людині самій чи самому, ну, людині їй, страшно від того, що вона не розгледіла цей діамант вчасно. От якщо не розгледіла, то потім просто в шоці сиділа. Чому? Тому що, ну, тут, можливо, для когось, тут в цій колоді така специфічна ця карта, і дивіться, знову старший аркан, це просто <laughs> якась жесть. Тут могла стати третя особа між вами, бо тут прям оракульного типу карта, тут якби все зрозуміло. І людина могла від вас відмовитись, але зрозуміла, що якої біди вона наробила, чи він, тільки тоді, коли це сталося. От розумієте, тепер людина б ні за що вас не відпустила. І тепер людина тримається за спогади про вас, за спогади про ось цю останню зустріч, за спогади про те, як все було кармічно, гарно, несподівано, доленосно і так далі. Але вже, мабуть, вороття до вас немає, скоріш за все. Фух, аж мене порвало <laughs> на цьому розкладі. Просто, ну так, тут все скінчилось, скоріш за все, по карті мир, і кожен пішов у свою стабільність, скоріш за все. Але, ну, боже, ще й страшний суд. Та це <laughs> я в шоці просто. Ну, я одною рукою витягую з колоди, і я не можу вийти з цього стану шокуючого. Страшний суд, що тут скажеш, коли людина розуміє, що вона наробила. Ну, страшний суд – це карма в дії. Тобто, якщо людина зробила, наприклад, вибір не на вашу користь, мало того, що вона розуміє, що це була помилка, зараз просто самій людині тошно від того, що людина сама це могла зробити. Своїми руками якби свою долю зіпсувала, скажімо так. Тобто не хтось там прийшов, навіть якщо була якась третя особа, то не від неї залежало ваше спільне щастя. Тобто сама людина могла вирішити на вашу користь цю ситуацію, але ж не вирішила. І саме оце найбільший лейтмотив про ось цю останню зустріч взагалі про вас, що, ну, розвалилось те, що розвалюватись не повинно було.